Вітаю вас на телеканалі МАРТ. Ви дивитесь муніципальну службу новин студії Дмитро Тьосов. В Миколаєві найближчим часом знову підіймуть тарифи на перевезення в маршрутках. Поки не відомо наскільки обговорювали це питання в стінах мерії представники міської влади, перевізники та активісти. В деяких містах України вже провели подібні зустрічі, а де не де вже підняли тарифи. В середньому по Україні проїзд подорожчав чи подорожчає аж на 20%, а подекуди ще більше. Такі заходи пов'язані в першу чергу з нестабільним курсом долара та звичайно підвищенням цін на нафту та відповідно бензин. Ми знаходимося в такій двоякій ситуації. З однієї сторони необхідно корікеру тариф для того, щоб машини можна було заправити і не обезпечили пасажирські перевозки. З другої сторони, якщо ми будемо та... Це... делать, то это должно быть настолько приемлемо горожанами, чтобы не было, скажем, недовольства от наших горожан. Ну, повышение тарифов всегда было, скажем, мерой неприемлемой, непривлекательной во все времена. И никому, естественно, это не нравится и не хочется этого делать. Ну, вихід із ситуації даної ми з вами повинні знайти. Але наскільки піднімуть ціни в Миколаві, поки невідомо. Для цього перевізники повинні надати обґрунтовані розрахунки, які потім ще раз мають пройти обговорення. Однак активісти забули на сполох, вони наперед вважають, що перевізники зависять ціну. І навіть назвали конкретну суму 8 гривень. Але Олександр Жанжаруха заявив, що це нонсенс. Для того, щоб підняти тариф, от ми повинні з вами визначитися, Нужно його піднімати. І якщо піднімати, то на яку какую... Грани его можно поднять, понимаете? Сейчас я еще буквально два слова. Дело в том, что они сейчас принесут расчеты, я глубоко убежден, это будет так. Они не могут сделать иначе. Они сделают его по методике. Вот как сейчас область будет делать по 0,54 копейки. Я уже просчитал. Это если даже по городу до 10 километров должен быть тариф не менее 7,5 гривен. Кто 7,5 гривен заплатит? Никто не заплатит. Поэтому это нужно перечеркнуть и забыть. Не может быть такого. Так зачем тогда им это делать? Ну, они не могут его не подать, потому что вот Евгений Івана тоже правильно говорит. коліні обращаються, по вишені, вони об'язані подати розчети. А мы уже будем проверять и говорить, с этим мы согласны или не согласны. Втім, такі питання, звичайно, не вирішать так швидко. До того ж, запевнив Олександр Жанжаруха, в першу чергу міськрада буде орієнтуватись на рекомендації Кабінету міністрів, які має розглядати ці питання. Олег Гордій Олег Усаїнов, МСН.